Мої вітання вам, шановні підписники, глядачі та слухачі каналу "Військова медицина України". А сьогодні ми вкладаємо в лікарню чергову пацієнтку. І ось прийшли провідати нашу Анюту, якій була зроблена важка операція, яка тривала на протязі скільки, Аня?
9 годин.
9 годин, так? Ось. Анюта наша вже ходить, але трошки схожа на тролейбус. Вона вже ходить добре, вона зараз спустилася до мене, передала мені трошки гуманітарки. Ось таку маленьке з ліків. Ось, і ось так виглядає наша Анічка. Анічка, що ви можете сказати за німецьку медицину?
Я дуже вдячна долі, що я попала в такі професійні руки, і що за такий короткий час я вже на своїх ногах. Звичайно, ще попереду тривале лікування, попереду ще хіміотерапія і інші види терапії, але з таким підходом, я думаю, все вийде і найближчим часом я вернуся <laughs> в стрій здорових, одужавших пацієнтів фонду.
Аня, скажіть, будь ласка, а яка якість перебування і лікування ось у німецьких лікарнях? Чим вона відрізняється від України?
Ну, дуже детально і дуже конкретно обслідують кожну ситуацію. Після операції в мене було два загострення, два критичних моменти. Лікарі оперативно і швидко на них відреагували, відкапували, займалися моїм здоров'ям і не виписують ще й досі. Хоча вже в такому стані, як мій, я думаю, що багато пацієнтів вже йде на виписку. Вони далі конкретно ще мають провести дослідження, щоб впевнитися в моїй придатності, що я вже зможу сама обходитися без медичних працівників.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви з лікарнею? Ось, чи нададуть вам якесь житло чи кімнату окремо з якимись удобствами, чи як це буде?
При виписці лікарі сказали, що вони вже звернулися в табір безпосередньо з клініки, і вони повідомили про стан пацієнта, тобто про мій стан, і попросили в таборі, щоб мені надали такі умови, які були би зручні для мого перебування там.
Угу.
Я надіюся, що це буде окрема кімната, окрема кімната з санвузлом, можливо, навіть і одинична.
Ось. Ну що, ми <laughs> бажаємо. А, ще хотіла запитати. Ось на рахунок швидкості реагування. Чи є тут таке, що ви там чекаєте якусь санітарку годинами? Як це буває в наших клініках?
Ні, ні, ні. Тут все дуже оперативно, коло кожного ліжка знаходиться пульт, в якого є дзвіночок, і на протязі кількох хвилин обов'язково хтось підійде по потребі.
Добре. Добре, ну що ж, одужуйте. Ми будемо тримати з вами зв'язок і надалі.
Дякую.
Я дуже рада, що я вас побачила перший раз. Вже скільки днів у вас пройшло після операції?
12-го була операція, сьогодні вже у нас 20 яке? <laughs> 8 число.
Восьме. Так, 28. Тобто 16 днів, так?
Так, вже більше 2 тижнів вже досить.
16 днів вже пройшло. Ну, ви так дуже добре, скажімо, відновлюєтесь дуже. Дуже, дуже. Заважають, навірно, оці пакуночки, які висять, так.
Ну, це не саме гірше, що може бути.
Так, так. Ну що ж, на все вам добре.
Дякую.
Дякую, що ви спустилися до мене.
<laughs> Дякую, дякую вам за підтримку, навіть вже перебуваючи тут такий довгий час, ви ніколи не забуваєте, завжди цікавитеся і завжди на зв'язку в разі потреби.
І
Щиро вдячна.
так, у нас є навіть група вже пацієнти в Гіссені. Тобто їх вже набралось тут декілька так осіб, які вже відлежали в лікарні, які вже виписались, і які ще лежать і зараз ще поступають.
І знову ж таки, дякуючи Аллі Володимирівні, тому що за допомогою цієї групи ми пацієнти, хтось в кращому стані, хтось трошки в гіршому стані, ми маємо можливість не лише спілкування, а і зустрічі.
Так, і зустрічі, і допомоги одне одному.
Допомоги, підтримки – це дуже важливо, коли ти знаходишся за кордоном сама, але в результаті ми вже <laughs> стали такою сім'єю для себе.
Так. Так, ми на зв'язку 24/7, без вихідних, листів непрацездатності і відпусток. Так що, Сонечка, бажаю вам здоров'я.
Щиро вдячна. Дякую.
Давайте, на все добре.